Божі слова на кожен день. Бог стає плоттю не з наміром дозволити людині пізнати його плоть або дозволити людині розрізняти відмінності між плоттю втіленого Бога й плоттю людини. І Бог не стає плоттю, щоб тренувати здатність людини до розрізнення, і тим паче він не робить цього з наміром дозволити людині поклонятися втіленій плоті Бога, тим самим завойовуючи велику славу. Ніщо з цього не є наміром Бога, який лежить в основі того, що він став плоттю. Бог не стає плоттю ні для того, щоб засудити людину, ні для того, щоб навмисно викрити людину, ні для того, щоб ускладнити їй життя. Ніщо з цього не відноситься до наміру Бога. Кожного разу, коли Бог стає плоттю, це неминуча форма роботи. Саме заради своєї більшої роботи і свого більшого управління він діє так, як він діє, а не з причин, які уявляє людина. Бог приходить на землю тільки тоді, коли цього вимагає його робота, і тільки в разі потреби. Він приходить на землю не з наміром просто подивитися довкола, а для того, щоб виконати ту роботу, яку він повинен виконати. Інакше навіщо йому було б брати на себе такий важкий тягар і йти на такий великий ризик, щоб виконати цю роботу? Бог стає плоттю тільки тоді, коли йому це необхідно, і завжди з унікальною значущістю. Якби це було тільки заради того, щоб дозволити людям поглянути на нього й розширити свій кругозір, тоді він би з абсолютною впевненістю ніколи не з'явився серед людей так легко. Він приходить на землю заради свого управління і своєї більшої роботи, а також для того, щоб здобути більше людей. Він приходить, щоб представляти період. Він приходить, щоб перемогти сатану. І він одягається у плоть, щоб перемогти сатану.
Більше того, Він приходить, щоб спрямовувати всю людську расу в її житті. Усе це відноситься до його управління, і це стосується роботи всього Всесвіту. Якщо Бог став плоттю тільки для того, щоб дозволити людині пізнати його плоть і відкрити людям очі, тоді чому б йому не прийти до кожного народу? Хіба це не було б надзвичайно легкою справою? Але він цього не зробив, натомість обравши відповідне місце, щоб оселитися в ньому і розпочати роботу, яку він повинен був звершити. Одна тільки ця плоть має велике значення. Він представляє цілий період, а також виконує роботу цілого періоду. Він одночасно завершує попередній період і відкриває новий. Усе це є важливим питанням, яке стосується Божого управління, і все це є значенням однієї стадії роботи, для виконання якої Бог приходить на землю.